Настав час приготувати із вишні наливку. Цукати вже є в мене, цикати вже я приготувала, я їх використовую для штолена різдвяного. Туди додаю і черешню, і додаю вишню так само. То, що стосується нашого завдання сьогодні, робимо наливку. Пропорції такі: на кілограм вишні додаємо пів кілограма цукру і літр горілки. Можна брати домашню. У кого є домашнього виробництва, підійде домашня. Або можна брати спирт, тільки розведений, зрозуміло, що тут горілка 38 градусів. Тільки для продажу в магазинах безпошлиної торговлі. Цієї горілки більше 10 років точно, років 15, мабуть. Вона стоїть, у нас ніхто не вживає горілку, це вона подарена. Таким чином до нас вона попала в сім'ю і стоїть собі, і стоїть. Так, ну що ж, починаємо. Складаємо вишню в баночку. Ось таким чином. Кісточки видаляти не треба. Готується наливка з кісточками. Але ж стояти вона довго з кісточками не може. Ви знаєте, що в кісточках знаходиться сильна кислота, яка при довготривалому такому виготовленні може зашкодити потім. Тому тільки 1,5 місяця вона у нас буде стояти, оця наливочка. Так, додали. Додаємо пів кілограма цукру. Ну, виходить десь половина, трохи менше вишні. Ну і пів кілограма цукру ось засипаємо. Так, я думаю, що це якраз пів кіла. Так, ну і треба трохи з цукром пом'яти вишню, щоб вишня зараз дала сік. Я беру толкушечку і просто толкушечкою таким чином її трохи-трохи помну вишеньку. Вона дасть сік. Вона і так дасть сік, коли від цукру і від горілки. Але щоб все ж таки процес швидше йшов. Незручно. Так, можна її м'яти, не боятися, нічого з нею не буде. З тою вишнею це тільки їй на користь. Отаким чином, якщо ми з нею поводимося. Ну, ось видно, що вже сік є.
Воно вже скільки соку достатньо. Ну, а тепер беремо нашу красуню і заливаємо. Тут літр 100 мл. Якась дивна така фасовка. Але нам яка різниця? Ми от як її і наляємо. Так. І ще раз можна перекаламутити. Зараз візьму гарну ложечку. Стояти буде вона в темному місці, в прохолодному. Я поставлю її в погреб. У мене є погреб. Отак ми її каламутимо, щоб у нас цукор розтанув. Я її поки тут потримаю в кімнаті, поки цукор увесь розчиниться, а тоді занесу в підвал. Накривається кришечкою поліетиленовою і стоїть 1,5 місяця. Через 1,5 місяця достаємо, зціжуємо. Виходить з ось цієї кількості, що я зробила, 3 півлітрових бутилочки буде, тобто 1,5 літра вийде. Ну, десь виходить, що цукор і сік, який вишня дає, ще на пів літра. І майже трошечки більше там, трошечки більше, я згадала. 3 півлітрові бутилочки і ще там, я вже не знаю. Це, мабуть, залежить від вишні. Якщо соковита, то буде трохи більше, 1,5 літра. Якщо не соковита, ну, на 1,5 літра в будь-якому випадку ви вийдете. Ну що ж, будемо чекати, а тоді пригощати гостей. Дякую за увагу.